Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Пам'ятні заходи з нагоди 70-річчя завершення Другої світової в Європі. В історичних місцях ЄС згадують жертв нацизму. В Москві готують масштабні святкування до Дня перемоги. Більшість західних лідерів відмовилися від участі. Збільшити зелені енергетичні потужності втричі до 2020 року мають намір у Києві. Потрібні мільярдні інвестиції. Інвестори ж, посилаючись на негативний досвід, просять прозорі правила гри. Альянс науки та приватного бізнесу здатний служити і дослідникам, і комерсантам. Звичні практики для ЄС залишаються дивиною в Україні. Науковці з 11 країн переконані, що Києву слід змінювати підходи до розвитку галузі. Європа вшановувала пам'ять жертв Другої світової війни. Урочистості до 70-річчя її завершення в Європі відбувалися у пам'ятних місцях, пов'язаних із трагічними подіями середини ХХ століття. Чимало лідерів західних країн не прийняли запрошення відвідати масштабний військовий парад в Москві, засуджуючи політику Кремля щодо України та анексію Криму. У ці дні в Євросоюзі також кажуть, що готові поглибити санкції, якщо Росія не вживатиме кроків задля запровадження режиму повного припинення вогню на Донбасі. Відповідну резолюцію днями ухвалив Європарламент, наголошуючи у тексті на безпекових викликах початку століття 21-го.
Концтабір Дахау – одне з найстрашніших місць у Європі. Діяв після приходу до влади Гітлера від 33 до 45 року. Тут проводили експерименти над людьми, випробували газові камери. У концтаборі утримували близько 200 тисяч в'язнів із 30 країн світу, коли на його територію зайшли американські війська. На роковини визволення до меморіалу прийшли ті, хто вижили, рідні загиблих, ветерани війни. Канцлер ФРН Ангела Меркель сказала про головне.
Наш державний та громадянський обов'язок нагадувати усім про те, що ми в боргу перед жертвами націонал-соціалізму і жертвами цього колишнього концтабору Дахау, зокрема. Ми в боргу перед тими, хто вижив.
Центральні урочистості до роковин завершення Другої світової відбувалися у Польщі. Півострів Вестерплате поблизу Гданська – героїчне місце, де був зламаний бліцкриг фашистських військ. Сюди прибули лідери східноєвропейських держав. Серед них президент України Петро Порошенко. Найвищих керівників очікували і в Москві 9 травня. Проте більшість західних лідерів заздалегідь заявили, що не споглядатимуть військовий парад на Красній площі.
Їхати на військовий парад до Москви відмовилася і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона прибуде лише 10 травня. Цього дня заплановане покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату і переговори про ситуацію на Донбасі з президентом Росії Володимиром Путіним. Отже, Кремлю не вдалося використати парад 9 травня для демонстрації свого впливу, резюмують західні політики.
Відзначення круглих роковин завершення війни були нагодою для того, щоб Путін, Кремль, Москва могли продемонструвати, що навіть якщо ти не любиш Москву і не поділяєш її поглядів, то мусиш із нею рахуватися. І лідери західноєвропейських країн мусили з'являтися в Москві на різного типу походах, маршах та демонстраціях.
Нині відносини між ЄС та Росією найгірші за останні роки, каже віце-президент Європарламенту. Це підтверджує і ухвалена днями резолюція про посилення санкцій проти Росії у разі нагнітання військової напруги на Донбасі, а за потреби надання допомоги Україні аж до постачання оборонного озброєння. Про готовність продовжувати економічний тиск на Росію заявила навіть Італія. Дотепер Рим був схильний до м'яких дипломатичних кроків і навіть лунали заяви про можливу відмову Італії від продовження санкцій. Щоб запевнити у своїй підтримці, до Києва прибув італійський міністр закордонних справ Паоло Джентілоні. Незадовго до візиту він висловився за надання автономії Донбасу. У Києві чіткіше роз'яснив власну позицію.
Питання статусу Донбасу має вирішувати виключно Україна, а не Євросоюз. Італія завжди підтримувала не лише суверенітет України, але й територіальну цілісність. І це наша позиція на 100%.
У Києві закликали Рим якнайшвидше ратифікувати угоду про асоціацію з Україною. Рішучішими виявилися колеги італійських депутатів. Сенат Франції вже проголосував за асоціацію з Україною. Таким чином, документ ратифікували 15 із 28 країн Євросоюзу. Решта учасників ЄС мають проголосувати за нього до кінця року.
Децентралізація як шлях задовольнити запит українських регіонів, імпульс місцевому розвитку і невідворотність для Києва. Сотні сільських голів уже за партами вивчають нові можливості для місцевих об'єднань або ж громад. Нові принципи формування місцевих бюджетів, нові можливості в ухваленні рішень і, відповідно, нова якість відповідальності. Це лише позірна відмінність глибоких змін, які передбачає децентралізація. Процес, який дав Польщі можливість разом з іншими заходами отримати блискавичний приріст ВВП.
Передача повноважень і фінансів згори вниз – це головні аргументи децентралізації. Київ вже готовий розв'язати руки місцевому самоврядуванню. Утім, у регіонах потирати долоні не поспішають і радше хапаються за голову. Чернігівщина – прикордонна область, вона за кількасот кілометрів від столиці. Найбільший район тут Ріпкинський. Це 118 населених пунктів, 5 селищ і 115 сільських населених пунктів.
Таким він став після розвалу Радянського Союзу. Понад чверть століття тому тут об'єднали три райони. Таке укрупнення принесло головного болю новим керівникам.
Повноваження на органи місцевого самоврядування покладають більше 3000 законів, постанов і так далі. А функції і кошти виділяються тільки там на 2-3 функції. Тобто освіта, медицина.
Селищний голова Ріпок, що на Чернігівщині, біля керма вже 12 років. Тож про проблеми селян знає не з чуток. Найбільша з них – це фінансова залежність від центру. Ніби і робота є, поруч ліси, не стоїть сільське господарство. У підсумку ж гроші просять у держави.
Підприємство розміщене, воно користується всіми тими послугами, всіми тими мережами, всіми тими закладами, які є на території, і воно повинно сплачувати. Чому? Щоб можна було в нормальному стані їх підтримувати.
Щомісяця дірка у майже мільйон гривень. Для райцентру ця сума величезна. Фінансова децентралізація передбачає створення заможних громад. Усе зароблене залишатимуть на місцях. Плюс податки на землю та інші природні ресурси також поповнюватимуть скарбницю. Та для цього доведеться спочатку об'єднатися населеним пунктам. Як це зробити, щоб догодити усім, а головне – втілити реформу в життя? Тут запитань більше, аніж відповідей.
1 квітня почали реформування, а у нас була концепція і кілька проєктів законів. У нас не було кілька десят, у нас не було кількасот проєктів підзаконних нормативних правових актів. То це де біла пляма? На низах чи на верхах? От про що я хочу сказати. Білі плями, вони насправді є скрізь.
Не зволікати і реформувати за прогалини взялися українські піонери європейських реформ. Фінансова алгебра, нова географія та ази державної служби. Дипломати з країн Вишеградської четвірки навчання готові пройти разом з українцями. Шкільні роки вже згадали сотні сільських голів. За круглими столами збираються і працівники міністерств. Європейці переконують, альтернативи місцевому самоврядуванню нині немає.
Для України є гарний дороговказ для реформ. Це угода про асоціацію з ЄС. Утім, болісних моментів все ж таки не уникнути. Але усі ці зусилля і спроби варті результатів. Протягом короткого історичного шляху, а саме через активну позицію і бажання реалізувати реформи, ми змогли досягти нинішнього рівня процвітання і стабільності.
Польщу вважають вдалим прикладом для українців. Державний устрій схожий, та й сама історія переплетена. З початку 90-х років минулого століття поляки створюють гміни. В українських реаліях це мають бути громади. За 8 років з'являються 16 повітів замість півсотні районів. Гміни мають повноваження стежити за витрачанням фінансів і вносити корективи. Відтоді ВВП країни зросло утричі. Динамічне зростання спостерігають і тепер.
Реформа – это не быстрый процесс. Но чтобы дать толчок этому небыстрому процессу, надо внедрять изменения в законы. И этот процесс уже в какой-то степени частично начался в Украине.
В последнее время, насколько я понимаю, была образована конституционная комиссия, которая тоже будет заниматься изменениями в Конституцию, которую мы, например, ввели в 1997 году.
Рада Європи також підтримує українську децентралізацію. Цьогоріч місцеве самоврядування серед пріоритетних. Принаймні наступні 5 років також будуть присвячені цій роботі. Києву радять розпочати з експертизи документів на відповідність Європейській хартії.
Загальносвітові тенденції, практика, аналіз ситуації в Україні свідчить про невідворотність реформи. І справа лише у тому, хто і яким чином її буде здійснювати.
Децентралізація замість федералізації. Ця реформа має задовольнити запит регіонів України, переконують дипломати. Ці зміни мають зрештою згуртувати суспільство, підвищити рівень патріотизму і стимулювати економічне зростання.
Ми можемо побудувати сусідство з німцями, з українцями, і що можемо мати нових героїв. Таких героїв з такими прізвищами, як Бальцерович, як Бузек, як Валенса. Це не люди з зброєю, це люди, які зробили реформу.
Місцеві вибори в Україні заплановані на 15 жовтня. До цієї дати слід запровадити принаймні частину задуманого. Експерти, які слідкують за процесом, кажуть, що відтак останній термін для початку реформи – кінець травня.
Розвиток альтернативної енергетики і ефективність використання наявних джерел – це досвід європейських країн на шляху до зменшення енергетичної залежності. Подібна схема, де енергоефективність розглядається як джерело енергії, пропонується і українським енергетикам. Такий підхід стає в Україні загальновизнаним. Згідно з ним, енергетики також оголосили про можливості збільшити втричі зелені генеруючі потужності до 2020 року. Однак такі заходи стануть у мільярди гривень, джерела яких слід шукати в інвестиціях. Інвестори ж, зі свого боку, готові вкладати кошти, але, посилаючись на негативний досвід, вимагають прогнозованих правил гри.
Зеленій енергетиці червоне світло. Інвестори, які ризикнули розвивати в Україні вітроенергетику, нині розчаровані. Торік національний регулятор неочікувано змінив правила гри. Зелений тариф заморозили, а мали би відреагувати на падіння гривні. Як результат – багатомільйонні збитки, борги і шкода репутації енергетиків.
I think that you have to look at it from two sides.
Виходить так, що альтернативна енергетика, вітрова енергетика, вона була побудована на залученні іноземних інвестицій.
You have to look at it from foreign investors coming to Ukraine. And unfortunately, there have been a number of events over the last 6 months where these investors have lost the trust in the system, which means that they will be paid for the product, which is clean energy.
І наразі вийшло так, що іноземці втратили довіру до системи в цілому. Ми тепер не розуміємо, як відбуватиметься повернення наших інвестицій за продукт, який ми виробляємо. А це чиста зелена енергетика. У подальшому ми вважаємо, що індустрія має розвиватися, це і зниження викидів СО2.
However, from the Ukrainian
Однак ці аргументи нині не діють, зазначають Європейсько-українській енергетичній агенції. Там кажуть про перепони із боку інших установ, наприклад, щодо відведення земельних ділянок для вітропарків, для отримання ліцензій також доведеться попрацювати. Поставити хрест на таких проектах мають повноваження відразу кілька установ.
Шансов у ветроэнергетики развиваться в Украине сейчас достаточно мало, меньше, чем у других видов альтернативной энергетики, как, например, солнце, где вообще нет начальных инвестиций больших именно на стадии развития проекта. Даже если ветроэнергетику просто позволить ей развиваться в оптимальных тепличных условиях, она больше 20% от общего энергобаланса альтернативной энергетики, что там составит какие-нибудь там 2% от общего объема потребления, не создаст.
Натомість потужності вітропарків здатні генерувати до 15% електроенергії, підрахували у вітроенергетичній асоціації. Аграрна держава мала би давати до понад 3 мільярдів кубічних метрів газу рахунком біогазу. Біоенергетичні рослини також мають потенціал. Із 2 мільйонів гектарів угідь використовують лише п'яту частину. Відтак Україна має лише трохи більше 1% зелених генеруючих потужностей. У Латвії цей показник 28, у Швеції 22. Середній показник у Європейському Союзі майже 9%. Але слабкі місця також в логістиці і застарілих технологіях.
And also, one of the Japanese companies is currently also involved in modernization of Trypillia
Те, що ми зараз маємо робити, це заощаджувати і зберігати енергію. Одна з японських компаній модернізує Трипільську електростанцію, яка за 50 кілометрів від Києва. Я сподіваюся, що там буде зменшене споживання вугілля і збільшена ефективність, що допоможе оптимізувати споживання електроенергії.
power plant located kilometers from Kyiv. And this plant will be modernized. And
Найбільший інвестор в українську енергетику – це країни ЄС. І грошима допомагають, і кращі практики розкривають. Зокрема, вклад Швеції – це вже 310 мільйонів лише в енергоефективність. Наступні 7 років інвестиції сягнуть ще 175 мільйонів євро. На тепер українці споживають енергії втричі більше, аніж у Європі.
Якщо дивитися на енергоефективність, то, подорожуючи Європою, я спілкуюся із муніципалітетами. Вони кажуть, так, це можливо, але окуповується 25 років. Проте фахівці кажуть, що це 3-5 років. І важливо розглядати інвестиції в енергоефективність як ключовий інструмент.
Данія має власний досвід надмірного споживання енергоресурсів. 93-го року минулого століття країні довелося вживати кардинальних заходів. Наприклад, обмеження автомобільного руху. Реанімаційними заходами стала саме енергоефективність. Нині країна має цілковиту незалежність від імпортних енергоносіїв.
Приблизно наше споживання енергії залежить від відновлених джерел, від вітру, наприклад.
40% споживання нашої енергії залежить від відновлювальних джерел, зокрема від вітру. Наші ціни нижчі за середні у Європі. Це гарні можливості для бізнесу. І основне питання – це ринок, диверсифікація, реформи на енергетичному ринку та енергоефективність.
І наші ціни на енергію, вони значно менші за середній рівень
Понад 5 мільярдів євро – внесок Європейського банку реконструкції та розвитку в енергонезалежність України. Левова частка – понад 2 мільярди – це заходи з енергоефективності. Більшість проєктів зі зведення вітропарків також на рахунку цих інвесторів. Сектор відновлювальної енергетики отримав фінансування 10 проєктів.
Ми не одні, хто надає ці гроші. Світовий банк також. Нам потрібна участь і приватного сектора. Але для цього потрібна довіра. І проблема – це побудова довіри в очах міжнародних інвесторів і комерційних банків. Для цього потрібний час, заходи та кроки. І я дуже радий, що те сумнозвісне рішення, яке ухвалили щодо зелених тарифів, зупинене. Решту помилок, які були допущені, ще є час виправити. Ми з нетерпінням чекаємо на адаптацію реформ у ринку.
Реформи в обмін на гроші. Таку схему пропонують європейські інвестори. І чекають, що зміни не залишаться на папері, а вдало працюватимуть у ринкових умовах. Київ також не раз наголошував, що за 5 років збільшить потужності відновлюваної енергетики утричі.
Державно-приватне партнерство та участь бізнесу у прикладних дослідженнях. Реалізація цих європейських підходів могла б надихнути українських науковців на нові звершення. Нині чимало наукових установ залежать від державного фінансування, а співпраця із приватними структурами не надто розвинута. До того ж, наукові установи, які мають прибутки, зобов'язані платити на них податки. Із порадами щодо реформування наукової галузі Київ відвідали академіки із 11 країн ЄС. Пропозиції будуть враховані в новій стратегії розвитку.
На перший погляд, ці 5 гектарів землі нічим не відрізняються від інших. Та саме тут дбають про продовольчу безпеку держави. Кропітку працю науковців випробовують в реальних умовах. Ці добірні зернятка стануть новим сортом. Селекція забирає 10 років.
То ми не вкладаємо ніяких додаткових резервів, от, ні добрив, ні пестицидів, нічого, а маємо додатково тонну зерна. От для цього і повинна селекція.
Збільшити врожайність чи не вдвічі, а ще винайти сорти, адаптовані до зміни клімату та хворобостійкості. Вітчизняне насіння має добру славу серед аграріїв. Не поступається якістю імпорту, ще й дешевше. У цьому панфилівському господарстві, що на Київщині, торік продали усе, що виростили.
Великої компанії не проводить рекламної, в основному приїжджають ті покупці, які вже знають ці сорта, які зарекомендували. Вони зарані перезвонюють, заказують посівний матеріал.
Для дослідного господарства це єдина можливість триматись на плаву. Держава не фінансує його роботу. Лишень послабили податковий тиск, повертають ПДВ, утім забирають податок на прибуток. Цьогоріч видатків побільшало.
В цьому году вже плата за землю введена новим податковим кодексом. А так у нас була льгота по оплаті за землю І льгота по податку на додану вартість. Ми так само, як і ті господарства, залишається нам на розвиток.
Утриматися на плаву українським дослідним станціям важко. Торік Аграрна академія наук заробила 70 мільйонів гривень. Усе віддали державі. Та з року в рік тільки зменшує фінансування. 2015-го майже удвічі.
Те, що ви бачите, що от зараз є, то це більше за рахунок ентузіазму було зроблено.
Панфилівська дослідна станція, що на Київщині, заробила втричі більше, ніж отримала від держави. Цьогоріч уряд виділив додаткові 15 мільйонів гривень, щоб науковці зрештою завершили заплановані дослідження. Президент Аграрної академії наук тим часом каже, що науковці можуть не ходити з протягнутою рукою, а заробляти самостійно, за умови полегшення податкового тиску.
Практично в європейських державах наука не платить податків. Якщо говорити про сплату податків, то при минулому році при фінансуванні в 415 мільйонів ми заплатили 417 мільйонів податків і зборів.
Додаткові кошти принесло б і державне приватне партнерство та співпраця з бізнесом. Наразі це заборонено українським законодавством. Науковці посилаються на досвід Європи. Наприклад, Румунія отримує фінансування у 1,5 мільярда доларів. У Німеччині до 80% витрат на дослідження покриваються коштом товаровиробників. У Литві це третина видатків.
Если хозяйство богатое, она тоже какую-то дань должна дать для науки и платить за то, что мы приготавливаем хорошие сорта, что мы какие-то рекомендации даем. Так что финансирование такой трудный вопрос.
Ще 30% Литва отримує за рахунок грантових коштів. У Латвії ситуація схожа. Цьогоріч Україна стала членом найбільшої науково-дослідної програми світу «Горизонт-2020». Це має дати додатковий імпульс для розвитку здорових відносин науки та бізнесу.
Для того, чтобы получать финансирование, участвовать во всех этих проектах, точно так же, как и вот в наших соседних государствах, имеет важность публикации в престижных журналах, Web of Science, соответственно, также Scopus у нас ценится.
Грузія фінансує одного наукового співробітника у розмірі 6 тисяч доларів на рік. Академік Реваз Асатіані каже, це був найнижчий показник серед розвинутих країн. Доля приватних капіталовкладень в наукові дослідження сягала лише 5%. На розвиток науки витрачали менше чверті відсотка ВВП. Одним із реанімаційних заходів стало створення Національного фонду.
И первые предложения, первые проекты, они были представлены в таком количестве. Всего от 600 до 1000 проектов было представлено в год по всем направлениям науки.
Європейські колеги у Києві не приховують здивування. Попри складну економічну ситуацію, українська наука не стоїть на місці.
Дуже багато запитань щодо енергетичних культур, тому що на сьогодні це є складовою Безпеки України, енергетичної безпеки України. І зупинилися майже біля всіх сортів.
Як наслідок, українці мають перші договори про співпрацю з європейськими аграрними академіями наук. Литовці вже чекають українських науковців. Українські дослідники тим часом чекають на законодавчі вдосконалення, які зробили б можливими європейські моделі співпраці бізнесу та науки. Київ міг би урахувати їх у розробці національної стратегії розвитку галузі на наступні 5 років.
Вінниччина стала однією з трьох областей, яка співпрацюватиме у межах програми зміцнення територіальної співпраці Молдови та України, що підтримується ЄС. Днями у місті відбувся інформаційний день, де потенційним учасникам транскордонних проєктів пояснювали цілі програми і можливості щодо участі. Конкурс проєктних пропозицій на тепер відкрито. На сайті проєкту працюють онлайн-фахівці, які консультують претендентів. Останній термін подачі заявок – 14 липня. Для участі у програмі українським претендентам слід знайти партнерів у Молдові зі спільними інтересами і спільною метою, яка оформлюється у конкурсну заявку. Головні теми таких об'єднань – співпраця у царині екології, спорту, культури, освіти. Особлива увага – створенню нових робочих місць у сільській місцевості. Бюджет заходів понад 3 мільйони євро. Неодмінною умовою щодо фінансування є покриття десятої частини кошторису силами учасників. Решту компенсує фонд програми. Очікується, що найрезультативнішою така транскордонна співпраця буде у Вінницькій, Чернівецькій та Одеській областях. Відтак, серія інформаційних днів відбудеться також у Кишиневі, Бельцях, Кагулі, Чернівцях та Одесі.
Это может быть и местный орган власти или самоврядування.
Да. Ага.
Або це можуть бути державні інституції, наприклад, це соціальна служба по роботі з молоддю, це пожежна служба, це можуть бути навчальні заклади, це можуть бути музеї, театри, дитячі садки.
Да.
От в плані, скажімо, що це державні інституції, які теж працюють на території. Саме головна вимога, що вони повинні бути місцевими, це повинні бути партнерства, тобто це повинні бути організації одна з України, як мінімум, і одна організація з Молдови.
Любой проект должен обязательно иметь отношение к общей цели программы. То есть это они сформулированы, допустим, в области культуры, спорт, образования. Обращайте внимание на то, чтобы ваш проект способствовал именно вот или внес вклад в приоритет, в главный приоритет этого проекта.
И мы общались с местным населением, мы общались с потенциальными бенефициарами и так далее. И мы им спрашивали, какие у вас приоритеты тут на развитие идет, что именно вам тут надо. И потом они сами встретились со своими партнерами, ну, потенциальными партнерами в Молдове, и они вместе общались и говорили, какие у нас есть общие проблемы, которым нужны решения. В этом есть полное участие все областям, все население.
Міжнародна організація з міграції ОБСЄ та ПРООН стали учасниками дискусії в Одесі щодо стратегії на майбутнє для місії EUBAM – масштабної програми із прикордонної допомоги, що діє в Україні та Молдові. Консультативна рада місії EUBAM, як і керівний орган, оцінювала прогрес у питаннях митниці, управління кордонами та торгівлі.
Вільний потік торгівлі в регіоні слід не лише зберігати, а й стимулювати, попри складні економічні обставини та напружену ситуацію з безпекою в регіоні. Це одна з тез одеської зустрічі консультативної ради EUBAM з партнерами. І хоча від грудня місія збільшила свою присутність на придністровському сегменті кордону, гармонізація законодавства та практик згідно зі стандартами ЄС залишається важливим інструментом для зближення сторін і матиме наслідком спрощення вільного переміщення людей та товарів.
Ми працюємо на молдовсько-українському кордоні і спостерігаємо за модернізацією прикордонної служби та митного контролю. Ми допомагаємо реалізувати зобов'язання у межах впровадження зони вільної економічної торгівлі. Це питання транснаціональної безпеки та стабільності двох країн.
Взаємна довіра сторін має стати підтримкою для придністровського регулювання. Це ще одна теза зустрічі. EUBAM тим часом сприяє і Молдові, і Україні у виконанні підписаних угод про асоціацію, включно з зонами повної та всеосяжної вільної торгівлі. Молдова заявила, що особливо цінує ці зусилля. Спрощений митний контроль з українського боку кордону сприяє значному збільшенню товарообігу. Такі стосунки були налагоджені і з придністровськими територіями.
Запроваджено новий відкритий підхід влади Молдови до придністровської території, і ця відкритість принесла стабільність, прозорість, законодавчу базу та економічне зростання до цього регіону.
Останнім часом пріоритетами місії EUBAM були зусилля з гармонізації законодавства України та Молдови з європейськими нормами, так само, як і практики проходження кордону. Це лише початок спільного шляху, переконані в ЄС.
Україна сумлінно виконує свої обов'язки щодо асоціації. Однак попереду ще багато роботи. Сам процес асоціації з Євросоюзом розрахований на 10 років. Ці реформи допоможуть вам зміцнити суверенітет, економіку та створити позитивний клімат для розвитку країни в цілому.
Однією з функцій інспекторів місії є допомога з моніторингом та контролем за морськими перевезеннями у 6 портах Одещини. Окрім підвищення безпеки, метою є прискорення перевірок документів та товарів, щоб вантажі якнайшвидше потрапляли в українську економічну зону.
Це сприяння і Україні, і Молдові в імплементації угоди про асоціацію.
В першу чергу в частині створення зони вільної торгівлі. Якщо конкретніше, мається на увазі сприяння в адмініструванні тарифних квот.
Робота інспекторів місії ЄС на кордонах триватиме принаймні ще 2 роки. В ЄС сподіваються, що ці заходи сприятимуть Україні та Молдові швидше призвичаїтися до умов угоди про асоціацію з ЄС, а розроблені прикордонні процедури щодо громадян спрощуватимуть перетин кордону і створять досвід, який буде використаний для встановлення безвізового режиму.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту в мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.